Доброго часу доби. Сьогодні хочу вам показати, розказати, як я роблю мило ручної роботи, можна так назвати, з остатків мила, яке в мене залишилося, і я збирав протягом деякого часу. Що нам треба буде в першу чергу? В першу чергу нам треба буде досточка, на якій ми будемо різати мило. Потім нам потрібен ніж. Потрібна форма мильничка для мила. Можна використовувати силіконові форми для випікання будь-якої форми. Взагалі не важливо. Чи то кружечок, чи то кексик, чи то зірочка. Треба миска для розігрівання цього мила в мікрохвильовій печі. Треба олія для змащення, получається, форми. І нам треба самі кусочки мила різного формату. Я буду записувати відео частинами. Можливо, будуть невдалі переходи, але ви дивіться і, і слідкуйте за відео. Так, що ми спочатку будемо робити? Спочатку ми будемо брати мило і різати його е, ось такими шматочками, кришити. Можна це зробити на терці, можна це, це зробити блендером, кому як зручніше. Мені зручніше, ось, наприклад, кришити. Чим дрібніше ви покришите, тим більше у вас буде однорідніша консистенція мила. Е, бажано використовувати однакові кольори мила. Тоді мило буде мати однорідну структуру, однорідний колір, буде виглядати більш презентабельно. Але також можна різати великими шматочками різних кольорів, воно теж буде по-своєму там цікаво виглядати. Ось такої консистенції в мене вийшло мило. Я відібрав шматочки зеленого кольору і подрібнив їх. Е, у нас мило було сухе. Сухе мило дуже добре ріжеться, але його недолік в тому, що воно буде погано розтоплюватись, буде дуже густе, ми не зможемо повноцінно забити нашу форму матеріалом. Тому в нього потрібно додати е, трішечки гарячої води. Получається, я не бачу, на відео вам видно, тут приблизно десь сто мілілітрів. Додаємо сюди. І потрібно його трошки тако перемішати, щоб воно в нас, можна сказати, було все зволожене. Також сюди можна додати різного роду барвники харчові, так само можна додати, як кажуть, до дужки, запахи. Можна додати ефірні масла, які використовуєте в бані. Все, зараз будемо ставити мікрохвильовку. Мікрохвильовку ставимо по тридцять секунд, так, щоб воно не закипало. Витягуємо, перемішуємо і опять його розігріваємо до більш-менш подібної однорідності, до такої, як, як желе. Так, розігрів я наше мило в мікрохвильовій печі. Ось дивіться, воно має ось таку консистенцію.
Бачите, воно трошки тянеться. Його можна більше розігрівати, додаючи води, воно тоді буде рідке повністю. Що ми тепер робимо? Тепер ми будемо набивати нашу форму. Беремо мило, форма попередньо змащена милом, ой, олією. Просто викладаємо і забиваємо форму. Як в дитинстві робили, получається, з пісочка різного роду предмети. Такого прижимаєте, прижимаєте, щоб воно зайняло всю площу. Бажано робити це якнайшвидше, доки мило гаряче. Хтось скаже, що це, звісно, дурна затія, збирати ці обмилки, ля-ля та поля. Але в мене це війшло вже в привичку. Я люблю цим займатися. Це таке в своєму роді релаксація. Ось тако прижимаємо, прижимаємо, заглажуємо. Воно може виглядати не дуже так естетично, але, повірте мені, це мило буде нічим не гірше, ніж куплене в магазині. Плюси цього мила в тому, що можна робити будь-якої форми. Маленький якась подорож, трохи більше для якихось хазяйственних робот і звичайного розміру для використання у ванні. Все, ось тако зверху заглажуємо, щоб воно було більш-менш нормальне. І ось в такому вигляді воно повинно охолонути, після чого його ми ставимо на батарею, щоб воно почало підсихати. Можна ставити ось в такій формі, а можна через буквально десь день його витягнути, поставити на папер, на батарею, щоб воно просихало. Його можна використовувати тільки після того, як воно повністю вийде, висохне, коли з нього вийде зайва волога. Так, закінчив я робити мило. У мене вийшло п'ять кусочків. Е, спочатку я робив зеленого мила шматочки, потім мішане синє, біле, зелене і помаранчеве, і рожеве. Ось має воно такий вигляд. Далі було залишки е, голубого, блакитного і білого. Ось таке мило в мене вийшло. Воно у мене ще сохне, треба, щоб воно добре висохло, тоді воно буде крепке, не буде кришитися.
Е, В принципі, все. Ще хотів сказати, якщо у вас немає мікрохвильової печі, можете робити це на паровій бані. Воно буде ще класніше, воно не буде у вас закипати і воно буде більш однорідніше. Щоб мило було геть однорідне, вам треба його дуже добре перебити. Це можна зробити блендером або можна натерти на терці. Ось таке повторне використання продуктів можете робити в себе вдома. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі. До побачення.